Через аварійні роботи тимчасово не діятимуть дві автобусні зупинки. Із 22 квітня КП «Теплокомуненерго» проводить аварійно-відновлювальні роботи теплової мережі з повним перекриттям руху по вулиці Діброви, 25 від проспекту Соборного до вулиці Свято-Миколаївської. Управління економіки інформує, що автобуси номер 3, 6, 9, 11 тимчасово не будуть курсувати до зупинок «Головпоштамт» та «Музей Дмитра Чижевського», Прокуратура. Вони об'їжджатимуть по проспекту Соборному, вулиці Поштовій і зупинятимуться на зупинці «Гімназія Чижевського». Далі згідно з затвердженим маршрутом. Учні гімназії імені Чижевського, учасники факультативу «Соціальне шкільне підприємництво» разом з викладачем курсу Юлією Шатравка взяли участь у київському ярмарку. 21 квітня олександрійці відвідали навчальний захід “JUNIOR EXPO 2024 – Ярмарок молодіжного підприємництва», організований громадською організацією «Ачівмент Україна». У заході взяли участь більше 50 учнівських команд з різних областей України. Олександрійська команда представила власну екопродукцію та бренд, йдеться на сторінці гімназії імені Чижевського. Солісти народного вокального ансамблю «Криниченька», керівниця Наталія Паніна, отримали низку перемог. 30 березня у Києві відбувся міжнародний багатожанровий фестиваль-конкурс мистецтв. Єсенія Бурковська посіла перше місце з піснею «Віночок» та отримала премію за глядацькі симпатії. Олексій Кібальник виборов диплом першого ступеня у номінації «Естрадний спів» на всеукраїнському конкурсі «Квітуча вільна Україна», що проходив 9-14 квітня в Дніпрі. Олексій виконав пісню «Материнська любов». В селищі Олександрійському відкрили боксерську залу. 20 квітня в будинку культури відбулося урочисте відкриття боксерського залу від Олександрійської спортивної школи. В рамках відкриття відбулася матчева зустріч між командами Олександрії, Жовтих Вод, Павлиша та селища Олександрійського. Участь взяли 62 боксери, які показали яскраві технічні та вольові поєдинки і були нагороджені грамотами та медалями. 20 квітня в Черкасах відбулися змагання відкритої першості міста з фехтування на шаблях. Участь взяли спортсмени з Черкас, Нетішина, Рівного та Олександрії. Вихованці Олександрійської спортивної школи вибороли одне золото та срібло, а також три бронзові нагороди. У віковій категорії 2013-2014 року народження вперше золоту нагороду отримала Поліна Дерев'янко. Підготував шаблістів тренер-викладач В'ячеслав Артем'єв.